Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Давайте сьогодні разом з вами зробимо аплікацію, а яку спробуйте здогадатися. На автобус дуже схожий. Теж він цілий день в дорозі, возить всіх туди-сюди, але є в нього дроти. Що це? Так, вірно, це тролейбус. Почнемо. Дітки, для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, клей, серветочка і ось такі заготовочки. Так, почнемо. Спочатку беремо саму велику заготовку, перегортаємо його на білу сторону і змащуємо клеєм по краях. Так, знизу. Але дивіться, згори ми залишаємо простір і не змащуємо його клеєм. Ось так. Посерединці, ось тут, не змащуємо клеєм. Так. З одного боку і з іншого боку змащуємо. Серединка, бачите, у нас залишається незмащеною. Беремо і прикладаємо, притискаємо серветочкою. Ось так. Беремо наші колеса, також перегортаємо їх, так? Змащуємо клеєм. І прикладаємо, притискаємо. І друге колесо. Прикладаємо і притискаємо. Бачите, щоб половинка була, як кажуть, у нас на дорозі, і половинка заходила на основу. Тепер будемо робити віконця. Також перегортаємо і трішки змащуємо. Перше віконце. Так, Друге, так, посерединці. І третє, останнє. Ось так. Тепер ми будемо робити нашому тролейбусу дроти, якими він тримається, так, щоб їхати. Так, змащуємо. І дивіться, де ми не змащували клеєм, ми туди вставляємо. Ось так. І другий. Так, заводимо, бачите, заводимо сюди і притискаємо. Ось так. Дітки, ось такий гарний тролейбус в мене вийшов. Хочу подивитися, що вийде у вас. Чекаю на ваші роботи. До побачення!